Всім привіт, друзі, з вами Ostapi4 and Papi four Games, і сьогодні ми проходимо, як ви бачите, Wheely четвертий.
Всім привіт! Це у нас новий епізод Wheely Time Travel. Очевидно, ми будемо подорожувати в часі.
Ем, місто якесь. Окей, добре, починаємо.
Поїхали.
Перший рівень. Ми в якійсь кафешці Oils.
Кав'ярня, але тут мастило наливають зараз.
Тут якесь колесо. Колесо. Чи не за колесо забрати? Тут кнопка якась є, стоп. О! Машинка.
То тут ми збираємо машинки і колеса. Так, Wheely їде, не їхав на...
Тепер поїхали до майстра.
На, то, та, пробив колесо.
Як він заднім колесом тільки що не наїхав туди?
Ну.
Воно типа злетіло в бік чи що?
<clears throat> Об'їхав. Далі поїхали. Так, значить, три зірочки. Так, і другий рівень.
Так, другий рівень.
Ми приїхали в майстерню.
Камера. Приїжджає зараз майстер.
Угу.
Колесо вже бачу, тут якісь кнопочки. Ой, машинка. Машинка, машинка.
Поїхали, поїхали. Так, значить, зараз майстер має нас відремонтувати, так?
І там щось копається. І самі ми натискаємо все, що тут, все попало, що тут є. Все.
Ого. То ми тепер крута тачка. Нас проапгрейдили.
Колесо нове поставили. І тепер ми можемо. Ой-ой-ой.
Па.
Куди ми?
Кудись поїхали. Ерор.
Ерор.
Так. Наступний.
сімдесят.
Наступний рівень. Що за сімдесят? О, це нас закинуло в якісь доісторичні часи.
Мабуть.
Угу. О.
Так, він щось говорить.
Нам треба, нам треба заряд.
Вилізло це.
Вон, бачиш, там батарея в кінці рівня.
Угу. Нам потрібні заряди.
Угу. Кожен з них говорить, опа. І викликає якийсь тотем, так?
Діамантик. Так.
Стоп. Опа, є.
Все, ми пройшли.
Супер.
Є. Все зібрали.
Є? Так.
Мамонти.
Мамонт спить. Внизу бігає якась миша. Нам треба, очевидно, позбавитись мамонта. І я думаю, треба якось зробити, щоб миша а, вибігла, його злякала.
О!
Стоп.
Закриваємо.
А, все, і вона тепер лізе вгору. А.
Ой.
І ми їдемо далі.
Миша, привіт.
І забираємо другу батарею.
Друга батарея.
Я, супер.
Да. Далі якась білка, жолудь. Ой. Колесо. Жолудь нам нашого його сюди, мабуть, закинути треба.
Так, що білка побігла.
Білка біжить, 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 біжить. Диви, диви.
Маб...
О!
Мабуть, переріж мотузку.
Бем!
Ух.
Так, зараз, мабуть, треба буде газувати, я не знаю, він, бачить, як стоїть під кутом.
Газ, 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 газ. Більше, більше, більше.
А кажеться, Wheely у нас передньопривідний, як ми бачимо.
Повнопривідний, мабуть.
Ні, передньопривідний.
Є. Е, три заряда. Так, і шостий рівень якийсь.
Шостий рівень є Wheely, ми вже знайшли мілку. І колесо.
Колесо теж є.
Якийсь динозавр.
Там якийсь. Опа, а, це ми до нього в рота потрапили і тікаємо від кислоти.
Ой-ой!
Опа!
Там, там мелка машинка була.
Заново.
Ой, мелка машинка, колесо.
Так, давай, скидай.
Скидаю. Уй, трамплін.
Нам би прискоритись якось. Опа. Космічний корабель. О, це той динозавр наїв.
Космічні кораблі якісь. Якісь черпи.
Опа, є.
О!
Все, у нас чотири заряди.
Телепортуємося.
Ми вертаємося назад. Ні, ми вертаємося в тисяча дев'ятсот двадцятий рік.
Піу. двадцять шосте березня.
двадцять шосте березня двадцятого року. Поїхали. Жух.
Так.
Якийсь музей машинок. Так.
О, гляньте, оце от три от, оцих от машини, які були, і от ми.
А, і ми.
І ми.
І ми зверху. Опа.
Бам. Так, оце, мабуть, треба виставити в правильному порядку. Ага, ось ще одна остання.
І останній.
Поїхали.
Що за красна кнопка?
Активує якусь пружину.
А, розворот, типу.
Бжикс.
Розворотник, понятно. Мумія.
О, ми фарами її злякали. Я так розумію. Так, ми їдемо.
Опа, і все. Є заряд.
Що у нас далі? Якийсь Біг Бен.
Та, тут якусь годинникову вежу будують.
О, аварія.
Віллі.
Ой-ой-ой, що відбувається? Це Біг Бен.
Штовхай, чи все?
Ну, вона не штовхається. Так, окей, рестартуємо.
А що нам треба?
Зараз Д Т П, во. Я знов зробив.
А, воно просто не доїхало, да, застряло.
Да, вона там десь застрягла, блін.
Ага, виставляємо по стрілках.
От три. Ой. Так, ми сюди приїхали, оп, розвернулися, поїхали. У нас якраз мостик, він нам зробив мостик.
Угу. Є. Пройдено рівень. Десятий рівень наступний. Так.
Десятий рівень.
Корабель. Просто поводити над тим і знайшли Wheely.
Прикольно.
Так, а колесо.
А колесо. О, ось.
Угу.
Замаскувало.
Відчіпляємо цю штуку.
Розганяємо корабель. Роздмухуємо вугілля. Роздмухуємо вугілля, і корабель поїхав, і ми поїхали вниз, так?
Більше швидкість не розходить.
Так, ну поверни його. А, рано ще. Рано, рано. Опускай.
Ні, оп, провалився.
А, кнопка.
Все.
Все є. Є три зірки, наступний рівень.
Так, тут хтось зловив рибу, там щось.
А, він зробив, зловив величезну рибу, приїхали журналісти, знімають найбільша риба в Європі. Ага, сто тридцять, сорок п'ять, сімдесят.
Якесь три, п'ять, один.
Це, мабуть, шифр.
Якийсь чи ні.
Червоні цифри, так?
три, п'ять, один.
І один.
О, Wheely.
Опа, Wheely. А колесо?
Колесо он на хмарі.
Точно.
Ой.
Ага.
А, воно отак.
О, супер. А що оце за крутілка вліво-вправо? О.
Бум-бум-бум-бум-бум.
А, вони в шоці, вони побачили супер продвинуту машинку, бачиш?
Угу.
Як для цього часу. Опа, є останній заряд, і ми зараз тікаємо в три тисячі сто двадцять дев'ятий рік.
Ой.
Ого!
одинадцяте травня.
Оце так так.
Цікаво. одинадцяте травня. Ой, ми зламались. Що з нами зробили? О, ми літати вміємо.
О, нас проапгрейдили. Це як в фільмі «Назад в майбутнє». Опа, колесо.
Так, прилетів. Дістав машину. Викинув. О, реклама Wheely. Третього. Це ж третій, да?
Е, та я не знаю.
Третій, по-моєму.
Що так?
Я втонув. <laughs>
Давай заново.
Ну, тут реально реклама Wheely третього.
Так, колесо з машинкою ми вже взяли, то нам не треба його брати другий раз.
Та їх уже і нема.
Отак.
Він там щось робить. Це тут прикольно.
Є. На. Так, наступний у нас тринадцятий рівень.
тринадцятий рівень. Тут якась
Платформа, так.
літаюча платформа колесо. Що за коробки, їх можна рухати? О, машинка.
Угу.
Знайшов. Ой, тихо. Злетіло, щоб нас тут не зіштовхнуло. Манекен якийсь тут валяється.
Робот якийсь.
А манекен більше.
Чекаємо. Що це? Л Р.
Left, right.
Ага.
Окей. Добренько, добренько, ми пройшли цей рівень.
Угу.
Наступний чотирнадцятий. Якісь лазери можна розкрутити.
Так. Мабуть, лазерів. Лазерів, мабуть, не треба ж торкатися. Є Wheely. Колесо де?
Мабуть, тут, я не знаю. Нема. О!
Ага. Все супер. Е, так.
Ого, платформа цікава. Літаюча платформа. Юпі! Пум.
Піднімаємо Wheely.
Давай в інший, в інший, в інший. В інший, в інший, в інший, в інший бік. Бум. Е. Давай, давай, крутись, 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 крутись.
Давай обережніше крути, щоб. Стоп. Та чекай, лазер. Ну, то дивись зараз. Чеп. Давай, проїжджай. Злітай. Еу!
Ой, а що він злетів і зупинився?
Ну, так от. Треба було трошки пізніше злітати.
Дивно якось.
Не в той бік. Повторюємо. Зупини Wheely. А, він зупинив. Ну, під'їдь до лазера поближче.
Та ну, що ж це таке? Це одразу треба літати там.
Та ні, одразу вона ж буде занадто повільно.
Одразу. Та нормально, просто сразу, як тільки він вимкнеться, одразу поїдемо, полетимо.
Так а він хіба їде? А. Є. І приземляй. Є.
Провалюємося.
Все, чекай, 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 поїхали. У, є.
Хе-хе.
Так, наступний п'ятнадцятий, мабуть, останній буде в рівень, або передостанній. Так, літає якась під напруга платформа.
Передостанній, по-моєму, був.
А, дивіться, нам треба тут зібрати, мабуть, машинку. Правильно, яка Wheely. Опа, є. Машинку забрали. Де колесо? Ось воно.
Угу.
Так. І я бачу, що там от є у нас той дріт, який нам треба буде перерубати. Як нам пройти на той бік? Ага, платформу пересунь вправо, мабуть, щоб ми приземлились туди на, на неї. Ж. Ну і, мабуть, перелітаємо.
нуль один.
Полетіли.
Давай лечу, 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 виставляю тут корпус.
Так, є. Падаємо.
Бум!
Падаємо і назад. Так.
Оп.
Є.
О.
А як нам розвернутися?
Тут ж пружинка.
А. Давай, розвертай і фух.
А що?
Давай залетимо тоді.
А може він не візьме так. А, взяв.
За. Полетіли. Во, гля.
І в майбутнє!
Уї. В минуле. восьме дванадцяте дві тисячі двадцять четвертого.
Ну, повернулися на місце, в наш час.
Ось що сталося, коли ми полетіли.
У. Ага.
Ми тут все під- попідпалювали, слухай.
Це Док Браун із «Назад у майбутнє». І от ми прилетіли назад. А для нього, бач, секунда пройшла, а ми тут всі наші пригоди проходили. Опа. Док, ти, мабуть, може, підремонтуєш нормально.
А не отими дивними штуками своїми. Ой. Я перезапустив рівень.
Так.
Случайно, да, випадково.
Добре, давайте ще раз подивимось історію.
Дер-дер-дер. Газонокосілка. Оп, ми прилетіли. Ой, ми пташку підпалили.
Пташку підсмажили.
Ну, буде смажена пташечка на вечерю у когось. У дока, да?
Угу.
Відремонтуй нас нормально. Так. Якесь колесо. Нарешті. Ой-ой. Ой-ой. Ой-ой-ой.
Док в шоці.
Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Це ми в майбутньому побудемо.
Це, це все. Це, друзі, дякую всім за увагу.
Так. Підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок, пишіть коментарі, лайки ставте. Всім до побачення, зустрінемось в наступній серії. Пока-пока!
Зустрічі в наступній серії Віллі.
До побачення!